Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні ми поговоримо про оборону. Так, про оборону нашого тилу. Місто Новодністровськ колись в області з помпою об'являли про зміцнення оборони Чернівецької області, про створення добровільних формувань територіальних громад ДФТГ. З помпою об'явили, начебто вони створяться, зцементують оборону області і враг не пройдет, як кажуть москалі. І в Новодністровській Чернівецькій області створили ДФТГ, добровільне формування територіальної громади, і об'явили командиром Бориса Юхимовича Петрика, першого замголови Новодністровської ОТГ. І пан Борис Юхимович Петрик виклав в соціальних мережах свої телефони, свій телефон особистий, мобільний, і сказав: дзвоніть, ми зробимо оборону Новодністровська, будемо патрулювати місто, миша не проскочить. Ну і, звичайно, за це, напевно, отримує зарплату. Від слова «напевно». Він же командир, є штат якийсь, є якесь фінансування. Напевно, начебто, можливо. А на практиці що ж виходить? А на практиці виходить, що за 300-350 метрів від Новодністровської міськради, в мікрорайоні Сонячному, в будинку 12С, четвертий під'їзд, перший поверх, на стіні надпис ФСБ – Федеральна служба безопасности. Все. Ось вам вся оборона міста Новодністровськ, яка тримається тільки на папері. І, як кажуть люди в Новодністровську, передаю слова людей, у нас оборона міста до сраки. Всім по барабану. Все. Усі реформи, більшість реформ у нас, на превеликий жаль, на місці перетворюються на фарс. Просто на фарс, на комедію. Зі сльозами на очах майже це кажу. Тому що замість того, щоб дійсно зробити місто Новодністровськ прикордонне місто, важливе місто в Чернівецькій області, дійсно зробити, зцементувати його оборону, зробити реальною. Там нічого не робиться. Все на папері, усім по барабану. Усім байдуже. На оборону міста просто місцева влада плює. На реальну оборону міста, а не паперову.
І надпис поблизу міської ради «Федеральна служба безопасности» свідчить про те, що Борис Юхимович Петрик і добровільне формування територіальної громади просто сплять. Сплять вдень, сплять вночі. І когось обороняють. Кого? Незрозуміло. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.